Вітаю сто постійних глядачів, мене звати Деніс Френдлі. Дивіться, я думав, що сьогодні на ранок ми вже, бо то я зараз знімаю зранку на сім двадцять сім. Я думав, що ми успіємо з вами набрати сорок тисяч підписників, але не узмі-, не успіли. Актив знову вчора просів, і зараз у нас скільки? тридцять дев'ять дев'ятсот сімдесят вісім. Ну, чуть-чуть не вистачало, бо я вже купив на сорок тисяч е- реакцію, побачите, вже цей раз, цей раз спойлерити не буду. Тому, е, тому наберемо сорок тисяч. Чи з цього, ну, сьогодні вже ні, значить, якщо навіть сьогодні набереться, то я запущу стрім, але контент на сорок тисяч вийде вже завтра. Тому такі справи, думаю, що там. Що, можливо, до сьогодні, до кінця дня наберете сорок тисяч, якщо ні, то ні. І там ще був один, я купив напій ще один, ну то вже на тридцяте квітня спеціально. Я не хотів сьогодні, бо я хотів на тридцяте квітня. І тому я вирішив сьогодні зробити поєднання. У нас сьогодні буде готування. Така булка, ми до булки всередині додамо яйця, підсмажимо зараз. Це буде міні-готування, та. І тому ми зараз попробуємо на смак. Тому сьогодні вже буде, що Деніс Френдлі поєднує. Та. Ось така, значить, булочка з яйцем. Поєднаємо, попробуємо, як воно разом поєднується. Let's go. Деніс Френдлі поєднує, Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати я... смажене яйце всередині до, бул... до булочки з сосискою, сискою, сискою. Давайте поєднувати. Та. Будемо зараз підсмажимо яєчко та розріжемо булку спочатку. Не знаю, як то її розрізати, я по- по- попробую. Добре, що хоч булка знайшлася, хочу вам сказати, бо я реально не хочу то знімати. То, що я хотів знімати, та. Так. Зараз акуратно постараюся розділити. <laughs> Акуратно не вийде. Ну, щось там та й получиться. Е, ось тако получилося. Якось нам треба буде це е, яйце туди всередину запхати. Не знаю, може щось получиться, суто тако надірвав. Добре, тепер ми можемо включити пательню і цей. Але я хочу спершу випити каву. Зробив наперед каву, бо хочу пити. Та, такі справи. Давайте підсмажимо. Тільки яйця не втече від мене, так. Пательня не тут. Я пішов по пательню. Чи... Добре, я йду по пательню.
Приніс. Так. Грязна, але байдуже. Так. Зараз підсмажимо, подивимося. Я поки що одне смажу, подивимося, яке воно на смак. То швиденько підсмажиться. Е, це не особо готування буде, бо, думаю, ви розумієте. Того, що е, це у нас поєднання, так, такі справи. Щось воно не хоче таяти. Зараз розтаєш. Зараз ти мені розтаєш. Ой. Так, вам видно там? Здається, вам все видно. Я надіюся, що вам все видно. Повинно бути <laughs> напіввидно. Так, давайте. Все, можна бити яєчко. О, привіт, Пері. Так. Закинули у смітник. Так. Добре, що я таке придумав, бо я просто не хочу той контент знімати, е, який розпланований на сорок тисяч. Якщо ми сорок тисяч не брав, не набрали, треба мати совість. Ну, совість, совість це по-перше, по-друге, ну, типа, come on, якщо ти не набрав, то коли набереш, так. Трошки зробимо його ріденьким, так. Довго смажити не треба, бо то ріденьким зробили, та й все. Ось таке може бути, та й е, можна ставити в булку, так. Так. Так, виключаємо. То недовго, так. Взяли. Зараз запхали. Посолимо, щоб воно було їстівне. Так. Так. Е, а тепер саме найцікавіше, як нам його впхати зараз, так? Я поки що яйце коло тарілки ставлю, а зараз ми щось придумаємо. Ой. Поки приготували е, цей во. Блін, чуть не. Е, каву випив. Ну нічого, у нас буде без кави. Я просто пити дуже сильно хочу, ну замітно, так. Я може візьму вилку.
Так. Ну що ж, давайте... Ага, виглядає ось так. І зараз ми це запхаємо, попробуємо, я тут трохи розділив середину булку. Коротше, булка з сосискою плюс яйце. Угу. Щось нове, щось нове. Розумієте, в чому справа? Я купив все-таки спойлерну, але я не скажу, який саме напій. Я пішов у місто. Ми вчора поїхали в місто, щоб я підстригся. І думаю, накануні скоро сорок ка. Треба купити той напій, який я хотів. Я думав, що там будуть м- напої Марс чи напої Снікерс ми вже пробували, були, я Баунті видів. Баунті цього всього не було і був тільки один напій. М- повторний. І я узяв е, повт... повторний, але інший смак. І я взяв інший смак. Хоч той буде, може наступного разу будуть баунті напої чи ще щось. Поки що розставляємо яйце. Та. І е, заїхали, і я побачив ще один напій, який би непогано би підійшов на тридцяте квітня. Тому що я знаю, що сорок тисяч ми швидше вже наберемо, ніж тридцяте квітня. То нема смислу. І я вже, як вам сказати, і то, і то скупив. А сьогодні я не хочу то знімати, бо того, що то на тридцяте квітня, то на сорок тисяч. сорок тисяч поки що нема на каналі. Коли буде, то буде вже завтра. Так. Тому такі справи. І, і, і забув ще щось купити на сьогодні виходить. А тут поєднання, гоп, можна зняти. Все, каву випито. І так, виглядає ось так. І мені якось виявило, ну, вдалося це запхати. Ось така булка з сосискою тут. Отам сосиска всередині. Во, сосиска, яйце. Давайте їсти. Поставимо ми вас ось так. Телефон уже жирний. Але нічого. Поїхали їсти. Жалко, що ми каву випили. <laughs> Нічого. Обійдемося. Давайте окремо булка. М-м, окремо сосиска, окремо яйце. Давайте. Булка. Ммм. Булка вісім. Сосиска. Тут треба ножика. Так.
Сосиска дев'ять. Яйце, яке ми з вами тільки що підсмажили. Яйце вісім. Так. О. Тепер добре видно. Давайте їсти. Ммм. Я міг піти на, на базар і купити зранку щось для вас. Но я не хотів тупо йти, і тим більше поєднання ось таке ми ще не їли з яйцем, тому такі справи. Угу. Добре. Можете собі таке приготувати. І напишіть в коментарях, як вам. А, знову за коментарі. Ну, йолки-палки, знову закриті були коментарі. Вчора під відео з паличками. Я не знаю. Я вже гратися не хотів, думаю, може хоч під цим відео буде відкрите. Не знаю, подивимось. Вже достав YouTube. Забагато контенту, це і закриває коментарі. Хм. Угу. Загалом ставлю дев'ять. Непогано. Може би мені ще каву і з кавою цей маленький кусочок з'їсти. Ммм. Чекайте. А. Ей, це вже малий кусок, обійдемося. Другим разом. І то я вже не буду їсти. Це добре, давайте. Це смачно. Вже можна відкривати ресторан і самим якісь блюда придумати, поєднувати та. Та ні, для цього є YouTube канал. Навіщо нам ресторани? Хочете, щоб закрили мій ресторан? <laughs> Нормально, можна їсти. М. Коротше, дружні, ми поїли. Супер. Супер смачно. Пробуйте собі таке зробити. Якщо запхаєте, звичайно, яйце, як я, у булку, то буде супер. О, поїв. Ем, майже. Коротше, на цьому все. М, Дякую, хто додивився ті сто людей постійних з чимось. Дуже вам дякую, що хоч в мене є сто постійних людей. Що сказати, актив знову впав. двадцять п'ятого був файний актив, супер. Учора двадцять шостого не було актива. Якщо буде сьогодні актив, ми сорок тисяч не беремо. Ну, коротше, байдуже. Сьогодні чи завтра, зразу як буде сорок тисяч, стрім я проведу, так як обіцяв. Та. Тому м- стрім буде. Та. А з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім пока-пока. Бувайте, йоу. Поїли супер. Поїли клас. І смачно. Та, пока.